Що краще: газовий котел, електрокотел або тепловий насос, або твердопаливний котел? Давайте порівняємо два агрегати: тепловий насос і електричний котел ProTherm SCAT. Компанія Kotlov Service, Василь. Ми займаємося теплотехнікою. Зараз на даний час ми вводимо в експлуатацію тепловий насос MyCont BHeat спліт-систему. Це ця теплова помпа, спліт-система на тридцять другому фріоні у нас споживає в максимумі два і дев'ять кіловата електрики і видає шість кіловат теплової потужності. Внутрішній блок тут, зовнішній блок у нас на фасаді будівлі знаходиться. Електричний котел дев'ять кіловат споживає і дев'ять кіловат, навіть трошки менше, видає теплової потужності, бо втрачається ка пе де на тена. І якщо у вас стоїть, наприклад, цей тепловий насос, він вам буде дуже заощаджувати кошти. Якщо не буде електрики, ви запустите інверторний генератор, він у вас буде працювати. Або у вас стоїть інвертор з акумуляторними батареями, він теж буде працювати. Питання вже електрокотла, самі розумієте. Це станція техогляду. Замовник молодець, завчасно попіклувався, щоб система опалення у нього взимку працювала і все було добре. Тут у нас є підлогове опалення, перший поверх і другий поверх теж підлогове опалення і декілька радіаторів. Спочатку на об'єкті стояв електричний котел ProTherm SCAT на дев'ять кіловат. В період, коли є у нас криза з електрикою, це антикризисне рішення в, в питаннях гарячого водопостачання та обігріву квартир та будинків. Звертайтесь, Kotlov Service завжди раді вам допомогти.